Слава Україні! Окупанти вдарили по Хмельниччині ракетами. Наслідки обстрілу столиці. У Кам'янці-Подільському перекинувся автомобіль. Я Ольга Захарченко. Маємо п'ять хвилин на головне, аби дізнатись про ці та інші події детальніше. Розпочинаємо. Сьогодні вранці під час сигналу «Повітряна тривога» ворог атакував Хмельниччину ракетами. Влучань по цивільній та критичній інфраструктурі не було. Станом на цю годину звернень щодо травмованих загиблих немає. Пожеж не зафіксовано. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Дякуємо нашим захисникам. Проте є загроза детонації боєприпасів у Старокостянтинові, тож будьте обережні. Внаслідок ранкового обстрілу Росії уламки російських ракет впали в кількох районах столиці. Про це повідомив мер міста Кличко. В Солом'янському районі в кількох місцях на відкритий простір, у Шевченківському поблизу пішохідного переходу, в Голосіївському в одному місці на тротуар, в іншому уламок пробив дах службового мікроавтобусу. У Хмельницькому районі попрощались з військовою медсестрою. В селі Яблунівка в останню путь провели Альону Миколюк. Вона була солдатом, медичною сестрою медпункту військової частини А п'ятдесят тринадцять. Жінка долучилась до війська на початку повномасштабної війни. Полегла захисниця виконувала обов'язки військової служби, була вірна військовій присязі, виявляла стійкість та мужньо захищала територіальну цілісність на державний суверенітет України. Про це повідомляють в Берездівській громаді. Альона Миколюк померла двадцять п'ятого вересня в Одеському військово-медичному клінічному центрі. Їй було тридцять дев'ять років. Без мами залишились троє дітей. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглій захисниці. У Кам'янці-Подільському перекинувся автомобіль. Аварія сталася вночі шостого жовтня. О другій годині повідомлення про аварію отримали працівники Головного управління Де Ес Ен Ес в Хмельницькій області. На Хмельницькому шосе на праву сторону дороги перекинувся автомобіль Міцубіші Пажеро. Внаслідок цього був заблокований рух транспорту. Буксирування автівки з проїжджої частини здійснювали рятувальники. Про це розповідають в Де Ес Ен Ес. Наразі всі обставини події з'ясовують правоохоронці. У Кам'янці-Подільському правоохоронці затримали чоловіка, який знайшов банківську картку та не повернув її власниці, а натомість почав нею користуватись. Про це повідомили у поліції. До поліції звернулась п'ятдесятивосьмирічна кам'янчанка та повідомила, що загубила свою картку із безконтактним проведенням платежів. Поліцейські з'ясували, що цю картку знайшов тридцятичотирирічний житель Кам'янця-Подільського, який неодноразово відбував покарання за крадіжки.
Правоохоронці кажуть, що підозрюваний не намагався знайти власника та повернути картку, натомість встиг витратити з неї більше двадцяти п'яти тисяч гривень. Поліцейські оголосили йому підозру у крадіжці, вчиненій в умовах воєнного стану. Невдовзі він постане перед судом. Хмельницький частково без води. Сьогодні у зв'язку з аварійно-відновлювальними роботами припинять водопостачання вулиці Завадського, а саме від вулиці Проскурівського підпілля до вулиці Володимирської. Орієнтовний термін завершення робіт – п'ятнадцята нуль нуль. Про це повідомляє Хмельницькводоканал. Ще більше інформації про планові ремонтні роботи та аварійні відключення у телеграм-каналі Першого Подільського. На благодійному забігу у Хмельницькому зібрали п'ятсот двадцять тисяч гривень. У суботу, п'ятого жовтня, у Хмельницькому відбувся благодійний забіг «Сталевий кордон три нуль». Його метою було зібрати гроші на пристрої РЕБ для прикордонників, які виконують завдання в зоні бойових дій. До забігу приєдналось тисяча чотириста учасників. Це люди віком від чотирьох до шістдесяти п'яти років. Серед них були й військовослужбовці Національної академії Державної прикордонної служби України, працівники Де Ес Ен Ес та поліції. Дорослі бігли дистанції в один або три кілометри, а діти – п'ятсот метрів. Усім учасникам вручили медалі та призи від спонсорів. Метою забігу було зібрати двісті тисяч гривень, а в результаті благодійні внески склали п'ятсот двадцять тисяч гривень. Не забуваємо, якою ціною нам дається перемога. Об'єднуємось та допомагаємо Збройним силам України. Побачимось у наступних випусках «п'ять хвилин на головне». Все буде Україна!